Bonjour, mes chers Ukrainiens! Сьогодні за допомогою келиха води ви навчитеся вимовляти гортанний французький звук R. Bonjour, amour, rhum, bonsoir. Що ми робимо? Спочатку спробуйте сказати літеру Х, але таким чином, наче ви хочете відхаркнути усе мокротіння. Х. Х. Très bien. Тепер беремо водичку, ковточок. Прополоснули і таким же рухом спробували сказати Х. Р. Bonjour, amour, rhum. У кого получилося, пишіть мені в коментарях. Мені буде приємно. Merci.